Слава нації, вітаю на каналі Вітер я Сашко Добрий. В реаліях історико-політичних, так, геополітичних українського сьогодення, де, на моє тверде переконання, єдиною фактичною альтернативою українському призову роботи українських структури Т Ц К, якою московити вкрай незадоволені, і деякі, так, українчики, є призов московицький. Так? Тобто треба чітко розуміти, що коли ви там щось там на московицьких телеграм-канальчиках піддя-, піддакуєте, що ой, мобілізація в Україні погана, на Московщині, на окупованих територіях українських Московією, так, тимчасово, там таких проблем немає, там чудово, все мобілізується і всіх влаштовує призов. І у нас вже повні пивниці громадян України, які йдуть на нас зі зброєю від московицького війська. Ну, то таке. Можна побачити наживо, так, маленькі елементи роботи призову на Московщині. Маємо два випадки, два, як би це так пом'якше сказати, представники московицької армії добровільно задля підтримку, підтримки нашої діяльності, створення вмісту на каналі, мені надали свої пакети документів. Так, це у нас окупант Баадир Ерес Альбертович із, я так розумію, села Ерзин, Ерзинського району Республіки Тиви Московщини. І Менсафіо Филип. Пилип до Московщини прилип. Так, от, вони принесли з собою зброю, речі, свою з Московщину свідомість і оці пакети документів, фотографії. Я не певен на сто відсотків, що тут фотографії, тут дівчина і там дитина є. Ну, YouTube не любить фотографії дітей, то я їх показувати не буду. Я думаю, що скоріше за все це пана Баадира, так би мовити, а не Пилипа, але я можу помилятися. Отже, звідки ішов вбивати українців Баадир Альберт Ересович? Ерес Альбертович, пардон. Наскільки я розумію, представник одного з народів або народностей, яких так само підкорили, полонили московити, змосковщили і відправили яничарами винищувати українців. Він до України пішов із закладу пенітенціарної системи, де відбував покарання. Я не знаю, за які... Що це таке, сто одинадцята стаття У К Р Ф, я не знаю, що це таке, я не гуглив, мені не цікаво. <clears throat> Сухий підсумок, так? шостого червня двадцять п'ятого року, тут купа літер, схожих на українські, незрозумілі слова. Разом з тим, сенс такий, що сидів цей, хто там, Р С, у місті Магадан, добував золото, здобував золото на заводі Лунная в місті Магадан. Не знаю, який у нього був строк, можливо, ви це побачите в цьому документі. Я так дуже не заглиблювався, не знаю, скільки він відсидів, скільки ще мав відсидіти, так чи інакше. Альтернативою добичі золота він знайшов, що правильно, йти вбивати українців на користь Московщини. І, відповідно, там він, я так розумію, підтримував якісь стосунки з цією пані. Написано, що у нього є мала дитина, фотографія цієї малої дитини є також там. От. І пішов, просто звідси вбрався у форму і погнав через контракт, став рядовим, як можна бачити, так? І пішов працювати на догоду не до імперії, Московщини. Згідно контракту, тут написано щось там, оці ось речі, Ел Де Ен Ер, Ен Де Ен Ер, Запорозька, десь тут фігурувала область, чи це у Пилипа фігурувала. Коротше, пішов до війська і робив свою руйнівну справу, антиукраїнську, знищував українців та Україну, аж допоки потрапив у руки українських військовиків, героїчних захисників України і знищувачів Московщини. Шляхом педагогічного впливу він зрозумів хибність своєї поведінки і добровільно передав ось ці ось документи разом з фотографіями, які мав із собою, як і решту майна, нам для діяльності. Ми з того будемо в якийсь спосіб це намагатися монетизувати, прямий чи непрямий, так, на, задля нашої спільної користи, забезпечення роботи моєї і мого підрозділу. Другий випадок. Менсафіо Пилипа, О О О Благотруд, добре засмаглий такий парубчина, Дата народження не вказана. Я так розумію, у нього з москвинським язиком, головною зброєю окупантів і загарбників, було сутужно, бо він у декількох примірниках мав собі нормально такі затерті інструкції. Ну, так. Тобто москвинською, слова, от головний набір громадян іншоземних держав, які не володіють москвинською, задля знищення українців. Що тут у нас? Opponent, water, meal, communication, closest the mine, tank, after, run, to the left, to the right. Ну, коротше, просто чуваки беруть з Counter-Strike, так, передрукували, перебили латиницею і погнали загарбувати Україну. Є відео також з паном Пилипом, як він чемно розкаюється у своїх жахливих діяннях проти України. Це відео ми також, звісно, як і будь-що, що можемо, використаємо на нашу користь. Одна з їхні знаки якісь, червона стрічка, одна, немає зовнішньої антени для радіо. Ну, коротше, ви тут всі саме все бачите. Так, червоний хрест. Станція радіо бракує, відсутня, або зовнішня антена відсутня. От. It needs to be learned and remembered. Це треба вивчити та запам'ятати. Ось короткий курс вбивці українців на, за нафторублики. От. Просто з Москви, з епіцентру, так, Московщини. От він через навчальну, нібито патріотичний центр «Авангард» у грудні двадцять четвертого року поїхав загарбувати Україну. До в січні двадцять п'ятого року він зранку мав бути в кабінеті номер дев'ять, щоб безпосередньо з Москви їхати знищувати українців. Отут трохи більше вже цих контрстрайківських команд. Так? Команда москвинською, транскрипція москвинською і переклад англійською. Back off to the box, bandage, unmanned aerial vehicle, throw grenade, shoot, water, food meal, power bank, poncho. Poncho, теж так цікаво. Слово першої необхідності. Я за чотири роки його чув, може, два рази. Get down, math, mouth, see the enemy, damage armored vehicles, горелая техніка. Ну, таке. <clears throat> От, я ж кажу, три примірники у нього таких слів.
Копай, прячься, слышу дрон. Ну, от я ж кажу, двадцять слів вивчили і погнали загарбувати державу. Response, обстановка два ноля. два ноля. До речі, чому чотири п'ять нуль, яке досі фігурує в українському воєнному сленгу, не годиться, а є транскрипцією москворотого надзвичайних происшествий нет, теж є про це ціле відео на каналі, ну, суть ви вже зрозуміли. Тому я особисто усюди, де можу, уникаю використовувати чотири п'ять нуль. чотири п'ять нуль – це московицька, відтак антиукраїнська, совєтська, антропологічна традиція. Так, що тут, хто там? Погнав. Рядовий, Пилип, прибув, хрестився, робився, отримав ставку тринадцять тисяч рублів на місяць, зараз чотириста тисяч і погнав. Так, мордувати, вбивати, гвалтувати українців. Його на це посвятив замштаба, прихожанин Моспархату, так само, як і роблять священники підпорядковані Московщини, Моспархату. Хто такий? Цховребов. Розанов, Цховребов, Шалоху. Прям такі еталонно, еталонно москвинські прізвища. Прям <laughs> всі один-один. Ов, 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 ов. Так. Контракт. Менсафіо Пилипа. Москва. Ну, я так розумію, стандартна онуча. Якусь таку, я думаю, приблизно, ну, шаблонно підписують українчики на тимчасово окупованих територіях, які різні там ухилянський шлак, який тікав від захисту України, потім отримав москвинський приклад собі в усі природні отвори, підписав такий контракт, і його чудово влаштував призов і мобілізація Московщиною, от, і він йде зі зброєю на українців, на своїх колишніх сусідів, братів, однокласників, сестер, рідних та близьких. Так, і от з грудня двадцять четвертого року Пилип, так само, як і, як його там звуть, Ерес, долучилися до воєнної агресії Московщини, до терору українців. Потім, знову ж таки, <clears throat> із чемними українськими військовиками стикнувся наживо. А, от воно, будь ласка. Території, так, Д Н Р, Л Н Р, Запорозька, Херсонській області. Ля-ля-ля. Егоров, оф, всі на оф. Так, от, будь ласка, передивилися, всі на оф, всі московити. Стратегічно важливі посади на Московщині, в першу чергу, московитам. Так, ми не побачили тут ніде ніяких енків, ніяких там шмальгаузенів умовних, так, он. Передивилися ови, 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 Іванови, Петрови, Сидорови. Так, а в Україні у нас на ключові посади і впливові. Так, українці потрапляють, проте я не бачу особисто такої саме пріоритетності, єдності і твердості представництва саме національного в керівному складі будь-чого, з чим я взаємодію. Трохи вам історії наочної. Це ми будемо, як і все інше, намагатися монетизувати на користь нашої спільної переможної справи. Добровільна підтримка Ереса, добровільна підтримка Пилипа, українського війська разом з глибоким розкаянням своїх хибних, вбивчих, нищівних дій стосовно українців. От. До речі, ці лоти ще господарів не мають. Кому в тій чи іншій формі це може бути цікавим, звертайтесь. Я відкритий до будь-яких форматів співпраці. Дякую всім за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.